Добрий день. Я буду вашим новим актором.
О, привіт, я Сергій.
Добрий день. Приємно, Катерина.
О, Катя.
А можете, будь ласка, розказати взагалі, про що ми будемо знімати з вами відео?
Прикольно.
Що таке Nayax? Бо я чую Nayax, Nayax. А що воно таке?
Бачиш, як говорить?
Ого.
Оце, бачиш, маленький Nayax, маленький, кругленький. Тут і так і написано Nayax. Снековий автомат, кавовий автомат, пральні, атракціони, де витягують іграшки, атракціони, конячки, машинки, ти могла таке бачити, масажні крісла.
Клас.
Це фотокабінки, це мийки самообслуговування, це покупка квитків, тобто залізниці, автовокзали, кінотеатри, все, що з цим зв'язано, будь ласка. Це у нас туалети, у нас є в вбиральнях. Ми колись з тобою поїдемо на автовокзал і підемо в настоящу вбиральню самообслуговування.
Ого.
Да-да. Це у нас принтера, це у нас зарядні станції на автомобілі. Це у нас. Ну, тут я не сильно розумію, що це. Підскажіть, будь ласка, в коментарі. Ми їх обов'язково всі прочитаємо, що це може бути. Далі є порохотяги і компресори для накачування коліс, і все, що з цим зв'язано. Тобто мийка самообслуговування і все, що з цим зв'язано, воно також є. Це у нас павербанк. Я думаю, ти бачила, павербанки здаються в оренду.
Так, звичайно.
От, і це тільки легка підсказка, що у нас є.
Зараз це дуже актуально.
І самих традиційних і нетрадиційних видів бізнесу, що у нас може бути. Це все, що ти можеш представити самообслуговування. Якщо ти хочеш чимось десь самообслужитися і взяти за то гроші, ти можеш телефонувати до нас, і Nayax тобі запропонує, як взяти з твого клієнта гроші без участі людей.
Тримай.
Nayax має віддалений контроль, зворотній зв'язок, тобто цей термінал, якщо щось тут не буде працювати, він може мені запілімкати в телефоні і сказати: в мене щось закінчилось. Якщо я це налаштую. Відповідно, у нас, окрім того, що ми можемо взяти банківські кошти, у нас є передплачені карти, тобто якось оця. Це не банківська карта, це передплачена карта, на яку просто ми закидаємо кошти, і ми не без участі банку обслуговуємося тут. Таким чином, можна сказати, все, що бізнес самообслуговування, все, що вендінг, вам до нас. Ми знаходимося в місті Києві, Вадима Гетьмана, 27. Звертайтеся, вендори.